Добре, обов'язково в суд мене подайте. А тепер я, а тепер я цей, прошу мене ознайомити як громадянина, яка не знає законів, а ви так, так ви правоохоронний орган. Ви на, скажіть мені, будь ласка, Василь, скажіть мені, ні, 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 скажіть мені, будь ласка, в якому законі, в якій статті є, я, я того не знаю.
Але, пані Галина, я хочу пояснити, що дійсно є тридцять дев'ята стаття Конституції, де
В мене, бачите, до чого я дійшла завдяки вашій владі? Дівчата, подивіться, що в жінки в су- в сумці. Так як ви- прокуратура не виконує свої конституційні функції, то я вчу кримінальний процесуальний кодекс і Конституцію.
ну, це вже дискусія.
А тепер, а ні, в мене ще вдома є цивільний кодекс.
Давайте ми за це, що
Скажіть мені, будь ласка, де...
ви маєте право і цивільне, і кримінальне, і процесуальне, але
Ні. Василь Кіндратович, не відходьте від запитання, я даю вам запитання, щоб всі люди чули. Ознайомте, будь ласка, мене з статтею, де вказано, що я повинна з міською радою погоджувати акцію протесту, а не повідомляти. Тому що це рішення, що ви зачитали, я зачитаю вам, тут прізвище є. Тепер слухайте мене, дайте мені це, дайте мені оце, будь ласка, бо я з собою не буду, не мала брати.
ну, ну, да, ну скажіть, я, я тримаю. Ну, ну, ну. Так, зачитайте.
Тепер слухайте мене уважно всі.
Так, слухайте, пані Галина.
Ні-ні, не пані Галино, шостого серпня ми подали акцію на безстроково, тихенько, не перебивайте.
сорок літ, сорок літ писала пані Тюкіну. На сьогоднішня акція заповнена.
Переда, продали, ми подали акцію безстрокову протесту. Що таке безстрокова акція протесту? Немає сроку терміну. На міська рада, прокуратура і міліція звернулися до міської ради, щоб нам заборонили. Так, ми відходимо, бо ви ж самі нас заставляєте тут проводити нам заборону.
Так, так.
А нам ми біля другого будинку, ви порушите закон.
Пані Галина, є міська рада винесла рішення.
А тепер міська рада, не перебивайте мене, не перебивайте мене.
Ні, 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 я вас не штовхаю, ну, нехай себе.
Міська рада подає на суд. На суд повідомляє неналежним чином адміністративним, що буде рішення.
Я вам тут територію, добре.
І дають, виносять рішення. Задовільняють міської ради позов частково. Нам не заборонили проводити акцію протесту під обласною, під будівлею обласної прокуратури. Тож там ми створюємо загрозу. Не буду дослівно читати, кому це я вам, бо зацікавить, я вам це рішення дам, цього судового рішення адмінсуду. Нам заборонили проводити акцію протесту в час під час змагань, під час Дня міста. І виділили в які часи. Немає судового рішення. Тепер міська рада, скажіть, будь ласка, Василь Корнійович, боже мій, не можу запам'ятати, побачити.
Курній.
Скажіть, будь ласка, є закон. А може, дайте чекайте, мені бумажку забрали.
Сідоров. Наталя, Наталя Сідоров ходить, хай би поговорив, виступив.
Ви мій папірець забрали, не нижній. Хто хто? Не мій папірець мій забрали з Конституції.
Сідоров вон, Віталій Мик- Михайлович. А он го- прокурор міста ходить.
Оцей.
Який?
Ну, а може би прокурор міста виступив, сказав.
Ні, ви не забрати, а ладно, мені зараз знайдуть. Справа в тому, що є, є закон, що не може бути на одну і ту саму заявку подану на мирне зібрання два рази виносити судового рішення. Вам що тепер? Ще мені нести статті, що вас ознайомити? Я вже прокуратуру озна...
Давайте, я, давайте ще раз, я повторюю.
я вже прокуратуру ознайомила, що П П Кромвель грубо порушив сорок першу статтю Конституції, що вилучив моє майно.
Пані Галина, пані Галина,
Тепер я вам ще раз зачитую.
це, це інша площина дискусії.
тридцять дев'ята стаття, п'ята. Будь ласка, в нас заборонити нам акцію протесту тільки може суд.
Сьогоднішньої ви прийшли.
Це є по закону. Міську раду ми повинні повідомити.
Да, і це,
Міська рада повинна повідомити міліцію, органи, щоб забезпечити порядок. Такий є закон. А ви нам повинні заборонити. Коли у вас є заборона, може бути тільки судове рішення.
ви можете оскаржити рішення міської ради в частині непогодження на проведення даної акції.
Познайомте. Що? Я, я ще раз кажу, де написано, що я повинна...
Отут дали вам відповідь.
Скажіть мені, будь ласка, де в законі, назвіть мені закон, статтю, де написано, що я з міською радою повинна погоджувати проведення мирної акції.
Міська рада не знає законів. Хай вийде той чиновник, який не знає законів.
Ознайомте з таким мене законом. Я на другий раз напишу. Прошу погодити моєму проведення мирної акції міської ради. Буду звертатися на погодження. Але я повідомлю, міська рада грубо порушує тридцять дев'яту статтю Конституції, а ви берете участь в тому, допомагаєте грубо порушити
Працівник, працівник.
І давайте, ні, давайте, пані Галина, не треба.
міській раді тридцять дев'яту. Я вам зараз зачитаю, що закон про місцеве самоврядування в Конституції.
Я закон не гірше вас знаю.
Бо закон Конституції – закон прямої дії. А ви порушуєте з отими всіма людьми.
Я маю рішення виконкому міської ради. І хоч вам
Я ще раз,
Викон...
подобається, не подобається.
рішення тримайтеся для себе.
Конституція – це є самий вищий
Я не це, я для вас.
Скажіть, будь ласка,
юридичний орган.
Тому що...
покажіть, дайте мені, будь ласка, нам відповідь.
Конституція. Виконком не має права заборонити.
Ні, давайте.
Ви сказали, що всі, що ми всі порушуємо.
Це вже дискусія. Я мож...
А хто це надає?
Скажіть, будь ласка, хто дав міській раді право, право забороняти мирні акції?
Хай виконавчий виходить і дає.
Де таке написано? Керуйтеся законом.
Тернопільській міській раді, да?
Є Конституція, закон прямої дії. Якщо тепер я вам говорю ще інше. Якщо приймається закон, а закон, а закон
Це ж наші патріоти! Свобода патріоти!
Пане Галина,
суперечить
Свобода
ви, ви вже про...
закону Конституції, то цей закон віднесе не до виконання.
патріоти, вони кажуть, що їм забороняють мирні акції.
Тому що в нас основний закон прямої дії. На силу вступила Конституція чи ні?
Свобода. На всіх,
Давайте почнемо спочатку.
Давайте, не, не нервуйтесь, пожалуйста, давайте.
на всіх виступах, на мітингу мисливців і рибалок виходив Бицюра і всі інші, і казали, що їм забороняють проводити мі- мітинги.
У нас Конституція вступила, подякуйте Єросту, подякуйте прокуратурі, що я стала вчити закону. Так, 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 вони наліво.
То, виходить, міській раді забороняють люди проводити мітинги.
Так.
Свободі забороняють проводити.
Але Так. Але Пантюка, але заявку подала Сороколіт на Пантюкіну і Сороколіт.
Пантюхіна.
Вона, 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 ні, вона заявку подавала автоматично, е, рішення міської ради на це, що про заборону або непогодження, фактично міська рада не погодилась з даною заявкою.
Де мій підпис там є? Де мій там підпис є?
І все. І до відома ми довели.
Василь.
Скажіть, будь ласка,
Скажіть, будь
Добрий день.
міська рада – це є свобода.
ласка, добрий день, ще одна людина. От ще.
Да, міська рада, представники від
Ми з вами дуже давно знайомі.
Добре, ми
свободи.
десять років.
всі знайомі, мене
Дуже цікаво, зніміть, будь ласка, цю людину, бо ми з нею, з
десять років. Шановні,
Ні, ні.
цією Людмилою Агафонівною зробили звернення.
я оцього товариша, о, нашого охоронця держави, нас, працівників, знаю десять років. Шановні, я потерпіла по трьох кримінальних справах. По двох мене визнано потерпілою, по третю я свідок. тридцять шість цивільних справ в міськрайсуді, дев'яносто засідань суду, тридцять депутатів Верховної Ради звернулися до працівників міліції, до працівників прокуратури, до Генеральної прокуратури. Все відписки.
Ні, давайте, якщо маєте особисто до мене питання, питань нема.
Послухайте, послухайте, до вас, до всіх, до вас.
Як ви маєте до засобів масової інформації, то да, да.
Ми вам писали. Мої справи розглядувало десять генералів міліції, і ви в тому числі. Ви пам'ятаєте, як прийшло Міністерство внутрішніх справ, і ви казали, вони наказані. Наказана поки я. Я десять років ходжу.
Я не...
Я за десять років не порушила закону
Зрозуміло.
Це, це жахи просто.
ні в своїй
Це просто
Є питання ще
державі, ні в
жахи.
давайте.
чужій державі.
Куди не касайся, ну це просто жахи.
То все є, то все є.
У нас беззаконня, в Тернополі корупція, беззаконня.
В Тернополі, шановні, я в листопаді дві
Немає судової влади. Міліція не
Ну, ми
тисячі
захищає людей.
будемо казати, ми будемо казати, не казати, що в нас є.
дванадцятого, дві тисячі одинадцятого року звернулася до
Так. Не треба казати, що там в Україні.
В
дев'яноста шести
Ми, в нас що це Ternopil
Тернополі.
депутатів Верховної Ради.
касається. Не треба казати в Україні, Янукович, тогда.
тридцять депутатів Верховної Ради звернулося в Генеральну прокуратуру.
То касається, що нас. Вот нас свій сидить.
Якщо хочете, я предоставлю ті документи.
Царьок.
Но ні один депутат Верховної Ради з Тернополя не звернувся до Генерального прокурора.
Надал. Разом з своїми патріотами, свободранцями. Десь мав сьогодні приїхати, вроді Тягнибок мав бути сьогодні.
Ні один. Проблеми. Не розглядаються мої кримінальні справи.
Де? Де він? Строїти своїх підлеглих, бо вони щось починають його слухатися його.
Шість, шість разів подавала заяву в прокуратуру області, одну і ту ж саму, і просила.
Да, так.
Я як потерпіла по кримінальних справах, ви не маєте права розглядувати без потерпілої. Жодного разу мене не запросили виконавці. Запросив Банах, зібрав людей і сказав, що так, Людмила Агафонівна, ви не до них звертаєтеся, а звертаєтеся до мене.
А тут, а тут, а так, так, так. Так, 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 так. Це просто, це просто піар.
І я отримала знову відписку.
Да. Голий піар на ровному місці.
Я так само потерпіла по кількох кримінальних справах.
І так, десять років одні відписки. Жодна заява в прокуратурі області не була розглянута. шістнадцятого березня дві тисячі дванадцятого року на Верховній Раді Верховна Рада попереднього скликання
Ой, чи мені щось сказати, чи ні, чи не чіпати.
Про що?
зачитала,
Про себе, що
Та
що
теж
Аліса.
прокуратура області позбавила Фермегу
вже і так достатньо, навіть не треба.
Аліса, то, то такі, знаєш, ну вони, бачиш, такі, це, це з державою, а тут сімейне правові відносини між сімейні, то, то не підходить то Аліса.
Людмилу, відчужила Фермеги Людмили майно. дев'ятнадцятого березня дві тисячі дванадцятого року пан Люшненко наказав своїм охоронцям, щоб мене
Чиновник Мильський теж на суди ходить.
Ну то
вивели з прокуратури області.
А чого він ходить?
В нас немає прокуратури області, в нас немає прокуратури міста, в нас взагалі немає органів, які захищають людей.
Від міської ради.
Це тільки в Тернопільській області.
Всього доброго. Фармега Людмила Агафонівна, вибачте, бо в мене кінчається перерва. Всього доброго вам. Галя.